В художній школі вже стало доброю традицією звітувати перед нетішинцями, колегами і в першу чергу своїми вихованцями у такий творчий спосіб. П'ятою в цьому році стала персональна виставка «Вирій душі», яку презентувала колишня учениця, а останні два роки викладач мистецького закладу Тетяна Павлюк. Загалом у мистецькій галереї «Артпласт» відбулось близько сотні виставок, втім найбільш зворушливими для їх авторів є саме перші.
Перша персональна виставка, дійсно, вона назавжди, вона перша. Я знаю, що вона важко готувалася, вона дуже переживала, вона доклала багато зусиль. Але, напевно, якби не було цих переживань, якби не було б цих зусиль, вона б ну, пройшла та й пройшла. А так вона назавжди залишиться, я сподіваюся, яскравою плямою у своєму житті.
Перша експозиція об'єднала творчі здобутки молодої художниці, створені за короткий період. Картин порівняно небагато, проте вони досить об'ємні і кожна з них яскраво та промовисто характеризує свого автора.
Ось така наша Тетяна Володимирівна з такими широко відкритими очима, сонячними, теплими, промінливими, якими вона дивиться на цей світ. І всі свої враження, всі свої емоції, думки, ідеї висловлює, викладає на палітрі.
Оглядаючи картини, на багатьох з яких молода художниця зобразила квіти, не виникає сумнівів, що в серці автора буяє весна, зазначали гості. Колеги ж, вітаючи автора, підкреслювали, що за фахом і покликанням Тетяна Володимирівна не лише митець, а й вчитель.
Професія художника, професія викладача не може бути нетворчою, тому що якщо людина працює нетворчо, вона не вітри-, не отримує задоволення від цього. А ви вмієте творити, вмієте передати свої знання учням, вмієте зацікавити їм, їх, вмієте відкрити ось той, той незвичайний світ для своїх вихованців.
У такий значимий для автора день в мистецькій галереї зібралось чимало друзів, рідних, колишніх наставників, учнів і просто поціновувачів її мистецтва. Усі висловлювали своє захоплення різноплановістю виставки. Автор представила роботи, виконані в різних жанрах і техніках. Серед них і досить складна техніка – об'ємна графіка, в якій виконано чимало картин.
В її роботах графіка перекликається з рельєфним живописом. І в них чітко читається почерк і художника-графіка, і скульптора.
Вражають картини, ну, які, напевно, я б назвала ілюстрацією до казки, до такої доброї, дитячої, щирої казки. Ну і родзинкою виставки, звичайно, є серія психологічних Портретів. В них справді вже є задатки характерності, психологічності, і для такого юного художника це надзвичайно вже високий рівень.
Розглядаючи роботи Тетяни Павлюк, кожен знайшов для себе єдину, особливу. Втім, практично усі звернули увагу на портрети, відзначаючи погляд зображених на них людей. Така одностайність, мабуть, пояснюється не лише неабиякою майстерністю художниці, а й надзвичайно позитивною енергетикою автора робіт.
А те, що ви зробили сьогодні, це уже слід. Тому що не кожна людина, проживаючи велике життя, лишає такий глибокий слід, який залишили ви в свої двадцять і чуть-чуть. Це вже величезний слід, тому що це концентрація вашої енергії в кожній роботі. Нехай ця енергія добра, тепла ніколи вас не покидає. Я сьогодні вибрала спеціально жовті квіти, бо мало сонця на вулиці, але не очікувала, що так багато сонця в ваших роботах. Нехай воно залишається.
Я хочу сказати, що до ваших картин хочеться повертатися. От їх проглянув, і хочеться ходити по кругу і прийти. Я знаю одне, в мене перше, яке виникло бажання, сюди привезти свою онуку. Я вам дуже вдячний за вашу творчість. Ваші картини ще не обтяжені суворим життєвим досвідом, хай вони такими яскравими, веселими лишаються якомога довше. Щастя вам, удачі.
Знайомство з творчістю і роботами Тетяни Володимирівни подарувало кожному гарний настрій та задоволення від побаченого. Втім, у ході презентації гості дякували не тільки автору за тепло і щирість її робіт, а й мамі, яка зуміла виховати таку в усьому талановиту доньку. Надія Павлюк зізналась, що й сама не перестає дивуватись своїй дитині.
Вона дуже світла людина, і в її подумках, мабуть, ніколи не буває чогось хмарного. Вона дуже е, щира людина, і я думаю, що роботи її вам сподобаються і принесуть вам задоволення до деякої міри. Може, десь хтось і побуває, е, от дійсно дивлячись на картини у своєму рідному селі, а може комусь мальви біля хати нагадають своє дитинство.
Загалом у ході презентації прозвучало чимало приємних слів, вітань з нагоди знаменної події у творчому житті Тетяни Володимирівни від сьогоднішніх учнів та колишніх вчителів, друзів та рідних. Вітаючи талановиту художницю, усі бажали не зупинятись на досягнутому та підкорювати нові вершини.